Коли Джеймс Кемерон працював над першим «Термінатором», він продав права на фільм продюсерці Гейл Енн Херд всього за один долар. Це було зроблено, щоб він міг самостійно зняти фільм, оскільки він ще не був відомим режисером і тоді мало хто вірив у нього. У результаті бренд «Термінатор» отримав розподіл прав п'ятдесят на п'ятдесят між Hemdale Film Corporation і Carolco Pictures. На той момент Hemdale перебувала в фінансових труднощах, що призвело до затримок у виробництві та поставило зйомки на паузу. На той момент Арнольд особисто сильно вірив у бачення Кемерона щодо майбутнього фільму. Тому він особисто переконав Маріо Касара, голову Каролко, викупити залишкові права на Термінатора у Hemdale Corporation. Після того, як Carolco Pictures придбала залишкові права на Термінатора за суму в п'ять мільйонів доларів і у результаті стала основним продюсером, це дозволило розпочати виробництво.